Друзі, привіт! В одному з попередніх відео я тестував напругу заряда літій-залізофосфатного акумулятору. Чи зможе ДБЖ напругою 13,6 зарядити літій-залізофосфатний акумулятор? І ми зробили висновок, що напруги 3,4 достатньо для повного заряду акумулятора. Але в коментарях було декілька людей, які писали, що напруга навіть менша буде достатньо для заряду, там 3,37, 3,38, хтось там 3,35 майже писав. І після цього я все ж таки вирішив провести експеримент і розставити всі крапки над «і» і подивитися, яка ж все ж таки мінімальна напруга для 100% заряду акумулятора. Для цього я використовував ось таке електронне навантаження і ось таку комірку, абсолютно нову. З них я збирав в попередньому відео акумулятор на 105 Ах. Вона нова, тому в неї ємність 110 Ах. З електронного навантаження я зібрав дуже багато даних. Тест проходив біля тижня, даних дуже багато. І потім я вже аналізував ці дані в Excel таблиці, тому що оригінальна програма не може потім завантажити свої ж дані і показати нам красиві графіки. Тому я все аналізував окремо. Дуже добре, що ця програма нам дозволяє вивантажити всі дані, і я вже можу маніпулювати з цифрами, як мені заманеться. Ця програма не може нам показати ємність, вона нам вивантажує тільки струм і напругу. Але ємність я вираховував вже самостійно. Як я її вираховував? Я помножував струм на напругу. Ми бачимо, що програма нам дає дані за кожні 2 секунди. В годині в нас 3600 секунд, тому я це поділив на 1800 і отримую ємність в ватт-годинах за 2 секунди. І потім вже попереднє значення складую з наступним і отримую за проміжок часу ємність в ватт-годинах. І вже я потім фінальну ємність порівняв з тією ємністю, яку нам показує фінальна програма, і вона повністю 100% співпала. Тому моя формула працює. Ну і давайте ж подивимось на графік. Ось наш перший графік. Давайте подивимось максимальну напругу 3,65 вольта. Це та напруга, яку ми будемо вважати напругою 100% заряду.
Ось так виглядають дані на 3,65 вольта. Ємність в нас 377 Вт годин і час це зайняло 2,54 години. Що в нас тут? Зліва в нас струм, максимальний струм електронного навантаження 40 А. Справа в нас ємність в ватт-годинах і знизу в нас час. Ми можемо побачити, що при максимальному струмі заряд йшов майже весь час, і потім дуже швидко зменшився, коли напруга досягла 3,65 вольта, дуже швидко зменшився до струму 1,5 ампера. Це був мінімальний струм, який я поставив, щоб швидше тест завершився. І ми бачимо, що за 2,54 години заряд завершився. Бачимо графік, як швидко струм почав падати. Буквально тут 15 хвилин, якщо ми подивимось, коли він почав падати, то тут можна по графіку побачити, що це десь там біля 10-15 хвилин. Комірка дуже швидко насичилася. Будемо вважати це за наші еталонні дані. Бачимо ємність, вважаємо, що це 100% заряд і бачимо час. Наступна напруга в нас буде 3,45 вольта. Я не бачу сенсу тестувати 3,5, 3,55, тому що ми розуміємо, що заряд і так буде 100%. Давайте тепер подивимося, що ми маємо при напрузі 3,45 вольта. І бачимо, що графік суттєво не відрізняється. Ємність 375 Вт годин. Струм почав падати через 2,5 години і в 3:05 заряд завершився. Це було біля півгодини. Комірка насичувалася біля півгодини, струм весь цей час падав. Суттєво нічого не відрізняється. Давайте заповнимо нашу таблицю. Є 99,5%. 3 години йшов заряд. Дивимося далі. Далі в нас 3,42 вольта. І графік в нас трохи відрізняється, що суттєво раніше почав падати струм. Це було десь приблизно через 2 години. І в 3:26 заряд завершився. Півтори години йшло насичення комірки. Бачите, який неравномірний графік. Але ємність майже така ж сама – 374 Вт. Тож це всі ті ж самі 100%, майже 100%.
Але час тут 3 години, тут в нас 3,5. Не дуже відрізняється. Не дуже. Давайте тепер подивимося на 3,4 вольта. І тут в нас вже трохи цікавіше. Бачите, який дивний графік. Струм почав падати через... Давай показуй. Приблизно через 1,5 години вже струм почав падати. І падав аж до 5 годин. 3,5 години йшло насичення комірки. Цілих 3,5 години. Але по ємності, якщо ми подивимось, то вона майже така ж сама. Майже така ж сама. Якщо ми заповнимо таблицю, то ми побачимо, що це ємність біля 97%, майже 100. Тому що в нас електронне навантаження не лабораторний пристрій, є своя похибка, тому я по ці відсотки рахував би майже як 100. Але вже 5 годин. 3 години і 5 годин. Доволі суттєва різниця. Давайте дивитися далі. Далі в нас йде 3,38. Що ви очікуєте побачити тут? Вмикаємо. Оце так. Оце зовсім інший графік. Давайте подивимось. Через 50 хвилин струм почав падати. Бачите, який графік падіння струму. Спочатку він падав дуже швидко, впав приблизно до 13 ампер, а потім почав повільніше, повільніше, повільніше падати далі. Але заряд в нас йшов 9 годин до струму 1,5 ампера, цілих 9 годин. І комірка отримала 359 Вт годин. Що це в нас? Це в нас 95%, майже 100. Але дивіться, 9 годин, 3 години і 9 годин, яка суттєво в 3 рази різниця. Це при напрузі 3,38 вольта. Ну і остання в нас напруга 3,35. Що ж ми там можемо побачити? Вмикаємо. Це в нас червоний графік. І ми бачимо, що заряд в нас завершився всього через 4 години, 4,5 години. Чому так? Тому що струм дуже швидко впав. Він почав падати аж через 20 півгодини. Через півгодини він швидко впав до 1,5 ампера і все. І комірка в себе взяла всього 219 Вт годин. Це 58%. Але я потім так подумав, що, скоріш за все, я отримаю дуже багато коментарів, що типу 1,5 ампера це, комірка ще могла заряджатися далі. І потім я оцей останній тест вирішив переробити і дати стільки часу, скільки потрібно. Моє електронне навантаження може заряджати комірку до 100 мА, це мінімальний струм, після якого заряд буде завершений. Тож я вирішив дати час без обмеження, скільки комірка може себе взяти. Це в мене окремий графік, і отут я це зробив. Тут ми можемо побачити, що 49 годин комірка намагалася зарядитися при напрузі 3,35 вольта. Тут в нас йшла ємність, от бачите, в кінці ємність майже, майже не змінювалася. За останні там 8-10 годин ємність майже не змінилася. І ми отримали 304 Вт години. Що таке 304? Це в нас 80% заряду за майже 2 доби. Не майже, а трошки навіть більше, ніж 2 доби. І тепер ми можемо остаточно сказати, що при напрузі 3,35 зарядити комірку літій залізофосфату майже неможливо. При напрузі 3,38 так, можливо. Але час буде просто непрактичний, нема в цьому ніякого сенсу. Тільки якщо у вас немає іншої можливості, наприклад, ваш ДБЖ заряджає напругою 3,38 на комірку і не більше, то ви все одно будете заряджати ваш літій залізофосфат, але дуже довго. 3,4 все, від 3,4 я для себе можу вважати, що ось ці всі напруги максимально на 100% заряджають літій залізофосфат. Оце такі мої особисті висновки. Друзі, я хотів би від вас почути, як ви заряджаєте ваші комірки, до якої напруги ви їх заряджаєте і чому саме. От ви вибрали напругу, там 3,5, може 3,6, і чому саме ви заряджаєте до цієї напруги. От я вам показав, що відбувається при заряді. Хотів би від вас почути ваші думки з цього приводу. На сьогодні в мене все. Чекайте наступних цікавих відео і до побачення!